Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти історію своїх в'язаних гачком капців. Ось такі вони чудові, я вважаю, вони просто надзвичайно гарні, ідеальні. Саму ідею я побачила в тіктоці одної дівчинки, вона надзвичайно талановита, вона вже п'ять років займається цими капцями. Ось, і придбати, звісно, недешево готовий такий виріб, а так як я в'яжу гачком, я загорілася ідеєю зв'язати їх собі. Почала передивлюватися весь її тікток, в неї є декілька відео з самим процесом, навчальних відео, як вона пришиває ось такі буклі до капців, як вона пришиває устілку таку. Ось. Багато в неї цих відео, але, звичайно, було треба витратити багато часу, щоб перегортати, знайти саме ці навчальні відео, бо в неї багато е, таких уже е, просто комерційних відео для продажу своїх готових виробів. Також е, по, в Ютубі багато відео передивилася, але, на жаль, вони всі були російською мовою. Ось, е, тому в цьому відео хочу е, розповісти е, весь процес. Я знімати я не буду, як я в'язала, а ось теоретичну частину про матеріали, сам процес, що за чим іде, яка послідовність, щоб виготовити собі такі капці, я зараз розкажу. Сподіваюся, це комусь буде корисно. Особливо для наших українських майстринь, які також хочуть зробити собі таку красу. Отже, з чого починаємо? Це з придбання правильної пряжі. Пряжа нам потрібна трикотажна. Трикотажна пряжа буває в бобінах і буває в роликах. У мене саме в руках пряжа в ролику, адже для своїх капців, щоб пришити до них отакі рюші, вони безпосередньо пришиваються голкою з ниткою уже до готового капця. То мені потрібна була саме така, бо в бобинах вона вже витягнута. І е, я, я наскільки зрозуміла, її вже розправляти або немає сенсу, або це дуже довго і ну, е, потрібно відразу купувати пряжу в роликах. Е, саме цю я купувала в Інстаграмі. Сторіночка в Інстаграмі називається Confetti пряжа. Е, також я бачила на промі є ще такого плана пряжа, називається Барва, але ну, я почала саме з конфеті. Ціна двісті сорок п'ять гривень, здається, за, ну, це вже зв'язаний, це вже використана бобіна, вона була набагато більша.
Одної бабіни мені вистачило якраз впритик, там вистач... залишилося буквально такий невеличкий шматочок, ось мені на двоє капців тридцять дев'ятого розміру з такими рюшами вистачило рівно одніє... одного такого ролика. Він коштував двісті сорок п'ять гривень, ну плюс там ще вісімдесят гривень, здається, за доставку. Але в них від п'яти штук, ну там оптові ціни вже йдуть, вже е, дешевше. Але ну, я б для початку замовила тільки два кольори, щоб зв'язати собі і своїй донечці капці. Далі, Далі е, нам потрібна була, мені потрібна була підошва. Підошва тут є теж декілька нюансів. Е, підошву всі, в всіх відео, що я передивилася, використовується мікропориста гума. Е, різниця є, вона різна, ця гума. І там дуже важливий фактор – це товщина цієї гуми, адже для капців на вулицю потрібна гума мінімум сім міліметрів товщиною. Ось, я чогось думала, що я ці капці буду носити на вулицю, хоча зараз я їх в основному ношу вдома, тому я замовила лист гуми мікропористої товщиною сім цілих шість десятих міліметра. Ось зараз покажу, який мені лист прийшов. Він здоровецький. Ось такий лист. На сайті були розміри шістдесят на вісімдесят сантиметрів. Мені здалося, що це щось невеличке, що це буквально там на пару капців буде, але по факту прийшов величезний лист цієї гуми. Я думаю, мені вистачить пар на десять навіть цього листа. Вартість листа була п'ятсот двадцять вісім гривень. Значить, ось в мене тут є така склеротичка з приводу матеріалів, які мені знадобилися і які я замовляла, крім ниток. Значить, я замовила мікропористу гуму сім і шість міліметра, лист, здається, шістдесят на вісімдесят сантиметрів, п'ятсот двадцять вісім гривень. Далі. Далі в деяких відео є процес приклеювання підошви до капця, деякі пропускають цей момент, відразу пришивають ниткою. Але я вирішила, щоб уже такі капці були капітальні, я замовила клей. Клеї бувають двох видів. Буває клей, називається Десмокол, а буває клей, називається нієритовий. Різниця, наскільки я зрозуміла, що той для капців і трикотажної пряжі, для мікропористої гуми і трикотажної пряжі, він їх добре склеює між собою, тому він використовується саме в виготовленні взуття. І другий нієритовий, він так само е, написано для мікропористої гуми і для трикотажної пряжі.
Єдине, що різниця в них, що десмокол, він прозорий, а ніаритовий клей, він має такий жовто-коричневий колір. Я злякалася, що буде, ну, негарно, що він десь може е, протекти, він виступити десь може і буде негарного кольору. Вирішила замовити прозорий, замовила десмокол. Е, баночка така невеличка. Зараз я її, мабуть, покажу. Ось така в мене баночка, триста тридцять грам вона, коштувала сто шістдесят п'ять гривень. Я думаю, цього вистачить на дуже довго, того що його, ну, небагато йде на одну пару. Але треба бути з клеєм дуже обе... Але треба бути з клеєм дуже обережним, тому що свою першу пару я трошки зіпсувала. Е, ось на одному. Ось тут трошки черканула я по краю капця, і потім були такі білі негарні сліди, довелося їх маркером коричневим зафарбовувати, якщо придивитися, воно помітно. Але так як це для себе, то нічого страшного. А так, якщо на продаж, то обов'язково потрібно бути обережним з цим клеєм. Я ж кажу, думаю, деякі не просто так пропускають цей етап з клеєм, тому що дуже легко можна прям зіпсувати весь виріб. Далі, наступне, наступне потрібно прошити подошву, пришити цю гумову подошву, я сподіваюсь, буде видно. Це біле це клей, <laughs> а ось біле це клей, а ось тут можете бачити, як прошито ниточкою по всьому, по всьому отак периметру прошита підошва. Для цього потрібні дві речі: це вощений шнур і це такий взуттєвий гачок. Ось, вощений шнур коштував мені шістдесят дві гривні за, це, здається, сто метрів, мабуть, тут. Бо він такий, ну, немало його тут, я вам скажу. Відчувається, що він дійсно покритим таким шаром воску. Далі гачок ось такий. Справа в тому, що гачок продається окремо, ось ця річ, безпосередньо оця шило. Ось, і оця ручка, вона називається цанга. От, якщо купити комплект, воно коштує, ну, десь двісті гривень. Гачки бувають різного діаметру, тому, я так розумію, воно і продається окремо. У мене це гачок один і вісім міліметра.
Якщо вам потрібен буде гачок для прошивання капців для дому, там, де товщина підошви до п'яти міліметрів, тоді вам і потрібен менший гачок, десь на один міліметр беріть. Тому що товстий гачок буде рвати. Ця мікропориста гума, вона досить ніжна. Я не один раз її порвала, коли проштрикувала, щоб прошити. Так, ще я забула сказати, де я це все замовляла. Все, всі товари, які я назвала для, безпосередньо для підошви капців, я замовляла в одному магазині. Він інтернет-магазин, він називається «Все для взуття». Ось мені це обійшлося приблизно в тисячу гривень, плюс там доставка була, мабуть, близько сто шістдесят гривень. Значить, я нагадую, я купила нитки, гачок, я купила мікропористу гуму і купила клей. Так, ось це все обійшлося в тисячу гривень. Ну і по процесам ще розповім, що за чим я робила від самого початку до самого кінця. Значить, перше, я зв'язала ось цю устілку, підошву. Я зараз в'яжу для дочки <laughs> другу пару, тому я зараз буду показувати, прям, можна сказати, по процесам. Ось іде ось така устілочка, в'яжеться, в'яжеться вона гачком. Потім далі я її праскою, пройшлася праскою, щоб її вирівняти, тому що коли ми, ми її в'яжемо, вона трошки така скручена. Береться праска або відпарювач і е, проходиться, щоб її вирівняти. Далі я е, намазу, далі ми е, прикладаємо ось цю підошву на мікропористу гуму. Ось так ми прикладаємо, обводимо і вирізаємо необхідного розміру устілку. Вирізала я звичайним канцелярським ножем. Потім на майбутнє я собі зробила такі заготовочки, ось це на, на свій капчик я обвела на картонки, щоб вже далі було легше, тому що, ну, досить складно, потрібно, коли вирізаєш цю підошву, треба трошечки-трошечки її робити меншою за саму устілку, адже ось по останній косичці ми маємо зробити обв'язку. Ця обв'язка потрібна, щоб приховати трошки оце місце приклеювання і місце пришивання.
гумової підошви до самої устілочки. Воно робиться, ну, тоді набагато охайніше. Ось я вам зараз покажу. Ось така обв'язочка в мене є. Тому, коли ви е, обводите і вирізаєте, то треба буквально е, там пару міліметрів робити меншою оцю гумову устілку, е, ніж трикотажна. Ось, е, виходить, я вирізала. Далі я приклеїла, намазала е, оцю мікропористу устілку своїм клеєм Десмокол, притулила до трикотажної устілки і поставила під важкий прес на двадцять чотири години. У мене там дитячий ляльковий будиночок, такий важелезний, я от прям під той будиночок його поставила на цілу ніч, і ось в мене дві устілки там стояли, чекали добу. Далі я дістала і вже е, прошивала ось своїм шнуром вощеним, гачком і шнуром я прошивала, пришивала трикотажну устілку до гумової, адже одного клею, на жаль, недостатньо. При носці я впевнена, що воно відлетить. Тому ось береться цей гачок, проштрикується ось під цю косичку. Ось тут вилазить цей гачок, ми зачіпляємо цей вощений шнур і отак, можна сказати, такими з'єднувальними стовпчиками. Ну, є відео, потрібно шукати в Ютубі, є відео цього процесу прошивання оцієї підошви. Далі прошила я підошву, наступний етап е, іде обв'язка. Тут поки що ця устілка не обв'язана, іде по цій, як я казала, косички потрібно е, пров'язати з одної сторони з'єднувальним стовпчиком, і потім розвернути і ще пров'язати по цьому, по нижньому краю цієї косички також з'єднувальним стовпчиком. Як я вже казала, ми це робимо, ось тут уже обв'язаний капець, ми це робимо, щоб, ну, приховати трошки оцей шов нашої прошивки, а зверху, щоб зафіксувати нашу стопу всередині нашого капця. Далі, далі е, уже йде е, верхушка, верх капця в'яжеться. Ось я зв'язала верхушечку. Е, і після того, як я обв'яжу оцю устілочку, я пришию ось таким чином. Потрібно буде пришити вже, е, пришити верхушку до капця.
Єдине, як його розрахувати, ну, я брала ножку своєї доньки і тоді прикладала, тому що тут теж важливо, комусь подобається ближче до пальчиків, щоб ця верхушка була, комусь хочеться, щоб далі. Ну, це, я так розумію, залежить від підйому ноги. Після того, як ми пришили, останній і самий, як я казала, увлікательний процес – це е, зробити отакі рюшики. Якщо це дівчачий варіант, то тоді це рюшики. Але, як бачите, капці можна лишити і в такому вигляді, якщо, наприклад, це для хлопчика. Вони теж дуже гарні, дуже милі, стильні. Видно, що це не звичайні капці із там, Аврори, а класні такі хендмейд виріб. Ну, ось я вам розкажу все-таки, як зробити ці рюшики. Ми беремо наш трикотажний шнур. Обов'язково його не можна розтягувати, бо коли ми в'яжемо капці, його потрібно розтягувати. Ми маємо його потягнути, і він скручується ось таку колбаску. Ми його тянемо, і він скручується в ковбаску. А коли в'яжемо рюші, то тягнути, звичайно, не можна. Потрібно скласти навпіл. Не тянучи, просто скласти навпіл. Початок можна отак загорнути, і голочкою потрібно прошити ось це місце, де ми з'єднуємо. Ми голочкою чіпляємо і тут зчепили, сюди до капця пришили. Далі щепили, до капця, трошки підтягнули, до капця пришили. І ось так, затягуючи, контролюючи ступінь затягування, ми ось так маємо пришити. Я думаю, прикладу відео, як я це робила з коричневими капцями, щоб було більш зрозуміло. Це не складно, але трошки займає часу. В принципі, мабуть, я розказала все, що хотіла. Якщо будуть питання, пишіть в коментарі. Якщо в мене буде якесь замовлення на капці, я вже тоді обов'язково зніму весь процес, як я це роблю. Адже перші капці в мене зайняли три тижні, щоб їх зв'язати. Правда, після роботи я працюю бухгалтером і по вечорам це моє хобі в'язати, але все одно три тижні трошки задовго. Уже дитячі капці пішли трошки швидше. Мабуть, я зараз всього тиждень на них витратила і думаю, ще день-два я їх закінчу.
Але якось так. Сподіваюся, мене будуть замовляти, і я обов'язково, в мене буде нагода зняти майстер-клас з всім процесом від початку в'язання і до останнього етапу пришивання таких рюшиків. Все, дуже вам дякую за перегляд. Якщо додивилися до цієї хвилини, обов'язково підписуйтеся. Всього вам найкращого!